Доброго всім дня. Сьогодні третє серпня, двадцять п'ятий рік. Тут наверху на базі покажу, що тут робиться. За дві неділі десь просто все заросло. На очах дощі були, потім тепло. Огірки теж. Скоро треба буде драбину ставити, обривати огірки з грецького горіха. Вже десь метра чотири пішли вверх. Листя таке величезне, як на динях. І огірки є вже. Огірки є давно, а просто не вспіваю і там, і там. Вже з понеділка буду тут. Це знову треба все проривати, бити хімію, гербіцидом. Цибуля теж вже чуть-чуть залишив, другу вибрав. Ця ще була така стояча. Зараз уже її скоро треба буде забирати. Так по саджанцях. Все знову в зарослях. Це татарин. Дуже. Дивився, чотирнадцята форма. Дивився, є корінчики. Подивимося, то словак два. Подивимось осінню, що як буде. чотирнадцята. Це нижній ряд, почти вся хуська. Пробіжуся, покажу по орішкам. Що з орішками все добре. За цих перепадів жорстких. Дожді, жара, дожді. Тоже на деяких сортах, що я казав, чорніють горішки. Це велетень Бессарабії. Але там чорніють теж незрозуміло. Незрозуміло, тому що Тому що чорніють. Там виходить точка така, як якби якийсь шкідник прокусив горішок і потім від тієї точки починає оріх чорніти. Треба наблюдати, дивитися, може то не моніліоз, а який шкідник. Будемо дивитися, бо багато людей показує такі горішки. Це хуська. Це рік назад я садив, я вже казав. Цей садок тут різні, різні сорта. Це так, чотирнадцята. Я орішків пообривав і так пішла вверх. Хоча там внизу все вниз. Вниз гілки йдуть. Це Словак два. Такий був маленький саджанець. Сьогодні подивився, який він уже за рік мощний пішов. І от такі горішки голопупі. Тут повно їх. Скільки їх є. Це все сигналка. А це я велетень. Один обірвав, бачу, він уже жовтіє. Уже ось такий орішок. Ну а це єлі я дождався Деміса. Я казав, що тут наверху Деміс буде. От такі деміси. Тоже сигналка. Тому що тут наверху продувається. Що у нас вологи багато, роса у тіні, навіть до обіду така роса, як після дощу. І волога внизу багато, і демісові важко, де багато вологи. Деміс треба садити, щоб продувалося, провітрювалося. Тоді буде супер. Це хуська. Бачите, весь орішок чистий. Та, а там внизу є теж, що десь не десь. Видно, що щось, ну якась точка і потім біля точки Стрекстон. Оце треба наблюдати, дивитись вночі, заходити в сад. Дивитися, може це якийсь шкідник заносить якусь, якийсь яд в орішок. Це хуська. Тоже.
Така оріх весь чистенький, нормально. Листя теж ярке. Бачите, як все позаростало. Дві неділі і знову все. Один садок пополов, покопав, попшихав, другий, третій, четвертий. І так круглий рік. Це трапезунт. Так загрузився. Ну, він вже давно остановився орішки в рості, тому що їх дуже багато тут. Треба було їх пообривати, но якби я не показував це все, то я би їх, звісно, пообривав. Це треба показувати, щоб люди бачили, що хоче плодоносити, як хоче, на власних, на ведмежому. Це словак, чи який дунув, який штамбик, і вріжка є. Парить. Зараз знову дощ. Дивився погоду через два дні, через три, знову ночі. Вночі плюс одинадцять, десять, це ужас. Це чех. Такі орішки. Ось такі. Такі орішечки. Це чех. Тоже листя здоров'я чітке. Бачите, як все позаростало. Це ужас. Просто ужас. Це наш джамбо. Джамбо тут невеличкі вріжки. Но є вріжки. Отут наверху фундук набагато ліпше почувається, як так там внизу у мене біля дому. Краснодарський. Такий тут у нього вже зажило файненько все, я показував, що таке було нарушено. І вріжка є. Все чітко.
Це грузин такий вимахав. Бачите, це у нас що вночі роса, а потім днем сонце припікає. І от вони підгорають так на сонці. Роса і резко, допустим, роса тримається, сонце звідти зверху пішло і потім припекло, ну, моментально перепад. Так само і цей теж лаваш, теж так роса, потім резко сонце. І все, і він підгорає. Горішок лопає. Фу, парить. Це московський рубін. Трошки похожий горішок. Дивлюся на татарина. Є трошки схожість. Це Монро. Ну, Монро, бачу, я внизу в цьому році файно почувається. Так, ідемо ще. Покажу трошки. Це помидори. Такі, так тупо, так тупо. Ішли єлі-єлі. Зараз познімаю і треба тікати вниз. Це ось щеплений. Теж треба його трошки підкормити. Це трапезунт. Такий хлябкий. Все вже в сережках. Трапезунда. Тоже з завтрашнього дня прийду сюди на три-чотири дні. Це все попорядкувати. Це велетень Бессарабії тут. Це з прошлого року. Я тут їх траншею позакидував у таких довгих пакетах. Я в таких довгих пакетах купляв медвежий у знайомого. Це картопля. Показував оцю картошку сарпоміра, бачите, земля порепалася. Картошка дуже багато і наростає, і наростає.
І розриває землю картоплю. В одному кущі дуже багато. О, там нет, та, то другі сорти. Не знаю, що з ним робити, бо вона починає молода рости. Як її правильно треба буде подивитися, бо є, що цвіте. Одна. Я бачив, що викапують її в жовтні. Ну це в жовтні там буде два урожаї. Це хурма, вергінка. Посадив дві штучки. Це інжир. Мені Пономаренко давав їй хурму і інжир. Я його просто тут прикопав, без укриття, без нічого. Він стояв, а недавно пішов у рост. І вже покажу. Думав, що в цьому році не буде, бо дуже важко літо починалося. Та все якось так. З кавунами. Але бачу, вони собі йдуть, такі м'ячики надули. Так що буде і в цьому році кавуни будуть. Такі м'ячі. Ну це круглий сорт, не такий. В прошлому році і такий був сорт, і довгий полосатий, то той довгий полосатий сім з половиною кілограм арбуз. Він іще міг бути більший, але я його рановато урвав. Такі діла. Дуже різкі перепади. З одної сторони і добре, з другої і не добре. Це теж хуська. Одним словом, нам з погодою не вгодиш людям. Всім пока, будьте здорові, хай Бог береже і миру нам усім.